Номер 3. XY дорівнює 0. Дивіться, добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Розглянемо два випадки. Х дорівнює 0. Тоді маємо рівняння 0 помножити на y дорівнює 0. Який би не був y, ця рівність завжди буде виконана. Тому графіком рівняння, коли х дорівнює 0, є вся вісь ординат. Тобто всі значення y, коли х дорівнює 0. Тепер давайте розглянемо другий випадок. У нас же ж може бути і y дорівнювати 0. Y дорівнює 0, тоді маємо 0 помножити на х дорівнює 0. Який би не був х при y дорівнює 0, це рівняння завжди буде правильним. Тобто в цьому випадку графіком цього рівняння є вісь абсцис. І графіком рівняння xy дорівнює 0 є вісь абсцис та вісь ординат. Номер 4. Х плюс 1 помножити на y мінус 1 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Розглянемо перший випадок. Нехай це х плюс 1 дорівнює 0. Тобто х дорівнює мінус одиниця. Тоді, яким би не був y, х плюс 1 дорівнює 0, тут ми маємо y мінус одиниця, і ця рівність дорівнює 0. Тобто при х дорівнює мінус 1, y може приймати любе значення, і тоді мінус 1 і це значення y завжди будуть розв'язками даного рівняння. А отже, щоб показати на координатній площині всі розв'язки, коли х дорівнює мінус одиниця, потрібно провести вертикальну лінію при х дорівнює мінус одиниця. Дивіться, яку б ми не взяли точку з координатами мінус 1, y, наприклад, 2, рівняння буде правильним. Тепер візьмемо другий випадок. Нехай y мінус 1 дорівнює 0, тобто y дорівнює одиниці. Маємо х плюс 1 помножити на 0 дорівнює 0. Яким би не був в даному випадку х, рівність буде правильною. Тобто графіком цього рівняння y дорівнює 1 є пряма паралельна осі х на рівні y дорівнює 1. Всі точки цієї прямої будуть розв'язками даного рівняння.
А отже, розв'язками даного рівняння х плюс 1 помножене на y мінус 1 є дві прямі х дорівнює мінус 1 та y дорівнює 1. Номер 5. Xy мінус 2y дорівнює 0. Давайте винесемо спільний множник y за дужечки. Маємо х мінус 2 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Давайте розглянемо перший випадок. Нехай y дорівнює 0. Тоді маємо 0 помножити на х мінус 2 дорівнює 0. Яким би не був у нас х, значення х, ця рівність завжди буде правильною. А отже, коли y дорівнює 0, всі значення х будуть задовольняти це рівняння. Тобто графіком цього рівняння, коли y дорівнює 0, є вісь х. Тепер давайте розглянемо другий випадок. Х мінус 2 дорівнює 0, тобто х дорівнює 2. Тоді маємо y помножити на 0 дорівнює 0. Яким би не був y, це рівняння буде завжди виконуватися. Тобто для всіх значень y, коли х дорівнює 2, всі точки даної прямої будуть розв'язками даного рівняння. Тобто рівняння xy мінус 2y дорівнює 0 має графік дві прямі, перша – це вісь абсцис, а друга – це вертикальна пряма, яка відповідає х з абсцисою х дорівнює 2. Вправа номер 1040. Побудуйте графік рівняння. Перше рівняння. Модуль х мінус 4 плюс модуль y мінус 4 дорівнює 0. Так як модуль може набувати тільки додатніх значень, щоб сума дорівнювала 0, потрібно, щоб кожний вираз дорівнював 0. Тобто модуль х мінус 4 дорівнював 0 та модуль y мінус 4 дорівнював 0. Тобто х мінус 4 дорівнює 0, а отже х дорівнює 4, та y мінус 4 дорівнює 0, а отже y дорівнює 4. Розв'язком даного рівняння є одна пара чисел, тобто це рівняння має тільки один розв'язок 4, 4. Та графіком цього рівняння буде одна точка, яку ми назвемо А, з координатами 4, 4.
Ось давайте позначимо цю точку на графіку. Тут у нас не видно y дорівнює 4, воно буде десь отут. Так? Тобто беремо x4 та y4, ось у нас буде наша точка А. Друге рівняння. Х мінус 4 помножити на y мінус 4 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Давайте розглянемо перший випадок. Нехай х мінус 4 дорівнює 0, тобто х дорівнює 4. Тоді, яке б не було значення y, так як перший множник дорівнює 4, ця рівність буде правильною. Тобто графіком в даному випадку є пряма перпендикулярна осі абсцис х дорівнює 4. Дивіться, всі точки даної прямої, наприклад, якщо я візьму y3, x4, а y3, який би не був y, рівняння буде правильним. Далі, тепер, якщо y мінус 4 дорівнює 0, тоді y дорівнює 4, 0 помножити на х мінус 4 дорівнює 0. Тобто, яким би не був х, це рівняння завжди буде правильним. А отже, графіком даного рівняння буде пряма паралельна осі абсцис на рівні y дорівнює 4. Тобто, графіком цього рівняння х-4 помножене на y-4 є дві прямі. Перша х дорівнює 4, друга y дорівнює 4. Третій випадок. Xy плюс х дорівнює 0. Давайте винесемо спільний множник х за дужечки. Отримаємо y плюс, тут забрали х, залишається одиниця, дорівнює 0. Маємо добуток. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один з множників дорівнює 0. Візьмемо спочатку х дорівнює 0. Тоді маємо 0 помножити на y плюс 1 дорівнює 0. Дивіться, яким би не був y, ця рівність буде правильною. Рівність є тотожно правильною. Тобто графіком цього рівняння в даному випадку є вісь абсцис. Тобто всі значення, вісь ординат, не вісь абсцис, а вісь ординат. Тобто всі значення y, коли х дорівнює 0. Другий випадок. Нехай тепер y плюс 1 дорівнює 0.
Тоді y дорівнює мінус одиниця. Яким би не був х, якщо ми множимо його на 0, це буде 0. Тобто графіком цього рівняння є пряма паралельна осі абсцис, яка проходить на рівні y дорівнює мінус одиниця. Та графіком цього рівняння є ці дві прямі – вісь ординат та пряма y дорівнює мінус одиниця.